Вітаю, друзі! Ми з України. Австрія – це країна, через яку прямує значна частка автомобільного трафіку як з України, так і в зворотньому напрямку, з Європи на батьківщину. І сьогодні я хочу розказати вам про справжнє наслання для всіх іноземних водіїв, які прямують через Австрію. Мова йде не тільки про українців, ні. Це кара небесна для всіх без виключення. Ну що, поїхали?
Взагалі-то, коли мова йде про штрафи за порушення П Д Р в Австрії, треба брати до уваги, що в цій країні відсутній єдиний перелік тарифів оплати за порушення. Австрія – федеративна країна, в складі якої дев'ять федеративних одиниць, іменуємих землями. І в кожній землі є свій уряд та певні розбіжності в законах та правилах. Тому я розповім про більш болючі для водіїв штрафи. І почнемо ми зі штрафів за перевищення швидкості. Швидкість – це те, що австрійці контролюють з найбільшою жорсткістю. Принаймні, якщо мова йде про іноземців. І мені здається, що оця жорсткість якраз і зав'язана на федералізм Австрії. Кажуть, що, наприклад, дохід від автоматичних фоторадарів отримує місцева влада насамперед. Тому, мабуть, є така собі австрійська безкомпромісність в справі штрафів. Гроші потрібні. Не всі ж, як у Відні, щоденно і цілий рік мають прибуток з туристів. Мені здається, що саме штрафи – значна стаття прибутку місцевих австрійських громад. А ще мені здається, що штрафи з автоматичних радарів у підсумку сортують люди. І от виходить, що місцевим поблажливість, а іноземцям штраф на повну катушку. Такий штришок. Одна моя подруга, професорка німецької філології, живе зараз у Відні. Її навряд чи можна віднести до іноземців, які, так би мовити, щось не так зрозуміли німецькою. І от вона нещодавно каже: слухай, ну ці австрійці чисті нацики в плані штрафів. Їду, як всі, і йду в потоці. Ні, саме мене зупиняють і штрафують, бо в мене номер іноземний. Чесно кажучи, десятки разів опинявся в Австрії в точно такій ситуації. І головне, коли їду в Австрії по правилам, наприклад, тридцять кілометрів на годину, як того вимагає відповідне обмеження, позначене знаком, місцеві водії зазвичай провокують мене рухатись швидше, сигналять, жестикулюють, бо саме я, з їхньої точки зору, влаштовую їм обмеження, а не їхня ж влада. Вочевидь, вони ніколи не отримують листів щастя з вимогою сплатити штраф за перевищення швидкості, зафіксоване фоторадаром.
Ще трохи корисної інфи, лише частково ілюстрованої цифрами. На австрійських автобанах зустрічаються радари у вигляді таких собі семафорів на узбіччі. Ось вони, на екрані. І все ж більшість автоматичних радарів в Австрії – це такі собі шафи на узбіччі автошляху. Підступність захованих в цій шафі радарів полягає в тому, що вони стріляють вимірювальними промінями як в зустрічно йдучий транспорт, так і в спину навздогін. Ще в дві тисячі двадцять першому році австрійські можновладці дійшли висновку про виключну дієвість тотального автоматичного контролю на дорогах. Були прийняті рішення і про збільшення мережі автоматичних радарів, і про переміщення пристроїв відео-фотоконтролю. Тобто, по секретному плану дорожня поліція виймає засоби контролю з однієї дорожньої шафи і переміщує їх в іншу. Таким чином, жодний водій не в змозі точно сказати, де той радар активний, а де лише муляж для залякування. Саме в тому пакеті нововведень від дві тисячі першого року і збільшення максимально можливих штрафів за перевищення швидкості з двох тисяч ста вісімдесяти євро до п'яти тисяч євро. З точки зору австрійської влади, далі цитата, пріоритетними правопорушниками для контролю на дорогах стають водії, що перевищують швидкість. А нещодавно парламентом Австрії затверджено рішення про конфіскацію авто за суттєве перевищення швидкості. Про це ЗМІ вже написали навіть в Україні. З березня дві тисячі двадцять четвертого року в Австрії за перевищення швидкості на шістдесят кілометрів на годину в межах населеного пункту чи на сімдесят кілометрів на годину за містом у порушника тимчасово вилучать автівку. А от за повторне таке порушення або ж при перевищенні швидкості більше як на вісімдесят кілометрів на годину в населеному пункті чи більше як на дев'яносто кілометрів на годину за містом, у порушника назовсім заберуть автомобіль і продадуть його через аукціон. До речі, про всі ці нововведення я докладно інформував в своєму текстовому блозі. Хто цікавиться подробицями, будь ласка, скористуйтесь посиланням, яке я залишу в коментарях. Ще одна швидкісна австрійська особливість, що робить нерви водіям. В Австрії на автобанах по всій країні зустрічається на перший погляд невиправдане обмеження швидкості до ста кілометрів на годину з поміткою на табло І Джі Ель. Увага на екран. Скорочення І Джі Ель означає екологічне обмеження швидкості на основі закону про охорону навколишнього середовища та повітря від емісії, тобто шкідливих викидів з автомобілів. На німецькій мові Emissionsschutzgesetz Luft.
Перевищення швидкості саме під цим знаком і раніше каралося завишеними штрафами, знову ж таки в залежності від норм, встановлених тим чи іншим федеральним урядом. А відтепер покарання будуть ще жорсткішими. На мій погляд, запобігти штрафу можна лише єдиним способом – не порушувати. Той самий випадок, коли тихіше їдеш, далі будеш. Знову ж таки, не сплачувати штрафи – погана ідея. Тоді автомобіль з певним номерним знаком буде в поліцейській базі, і наступного разу по Австрії вдасться проїхати до першого поліцейського, а заплатити доведеться ще більше. Використання ж радар-детекторів в Австрії заборонено, якщо знайдуть, конфіскують пристрій і штраф до чотирьох тисяч євро.
А під цим відео в коментарях ви знайдете посилання на більш детальний огляд П Д Р Австрії.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.